Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо булочки сіннабони. Для тіста нам знадобиться приблизно 600 грамів борошна, щіпка солі, 2,5 чайних ложків дрожжів, 80 грамів масла, 1 стакан молока не холодного, 2 яйця і 50 грамів цукру. Для начинки нам знадобиться десь 30 грамів цукру, пакетик ванільного цукру або кориця і 60 грам масла. Для заливки нам треба творожний сир або сметана 140 грамів. Якщо творожний сир, то пару ложків ще молока треба. І по смаку цукрова пудра. В миску додаємо молоко. Молоко треба, щоб було тепле. Цукор і дріжджі. Перемішуємо. Тепер я вже розтопила масло, його виливаємо сюди. Додаємо соль і яйця. Перемішуємо це. Тісто готове, воно вийшло дуже м'яким і еластичним. Зараз ми його оставляємо в теплому місці десь на годину. Тісто підійшло. Ось. І достаю тісто на стіл. А тепер нам треба з нього розкатати прямокутник. Тепер м'яким маслом нам треба змазати тісто. Ось так у мене вийшло. Тепер змішаю ванільний цукор із звичайним.
І посипаємо. Готово. Тепер будемо починати скручувати їх. Так, а тепер будемо перерізати. Я це роблю ниткою. Для того, щоб був гарний переріз. І викладаю на форму, яка застелена пергаментом. Ось так у мене вийшло. Зараз ми їх залишаємо в теплоті приблизно на 40 хвилин, щоб вони трошки піднялися. Поки сіннабони сходять в магазин. Поки сіннабони піднімаються, ми зробимо для них заливку. Для цього я просто додаю сметану, цукрову пудру. Якщо ви використовуєте творожний сир, то додавте пару ложок молока, щоб не було сильно густе. Ось така заливка вийшла. Ось так сіннабони підійшли. Тепер їх випікаємо 25-30 хвилин. Сіннабони вже спеклися, і зараз ми їх будемо перемазувати заливкою. Тепер ми спробуємо. Сіннабони вийшли дуже смачні і ніжні. У мене вони не сильно солодкі, але якщо ви любите, щоб булочки були прям солодкі, то можете додати більше цукру. Ось. Всім рекомендую приготувати такий рецепт, так як це дуже легко і смачно. Всім пока!